Вето на паління можуть збільшити для українців зі шкідливими звичками підготували нові обмеження. Згідно із реєстрованим законопроектом, невдовзі планують заборонити куріння на літніх терасах ресторанів, територій аеропортів та готелів. Невиконання майбутнього закону обійдеться порушнику у кругленьку суму від однієї до десяти тисяч гривень. Разом з тим, вже більше року в Україні заборонено палити в громадських місцях. Та попри всі табу на вулицях і в приміщеннях як смалили, так і смалять. Чи дотримуються заборон львівські любителі тютюну та як відносяться до можливих нововведень, інспектували новини.
Я плачу, тому що я не бідний. Штраф потрібний, то є буде в бюджет щось положено.
Центр міста – класична ситуація. Одні жаліються, а де я маю палити, чи то віджартовуються, інші бідкаються, чому це тут палять.
Звичайно, що обурює, але ну, оскільки в нас не продумано місць для куріння, вони змушені, напевно, тут бути. Обурюють, то принижує.
Диміли до закону, димлять із законом. Невтішна і статистика. Лише за попередній місяць правоохоронці склали майже півсотні протоколів. Піврічні ж дані шкалять.
З першого січня поточного року правоохоронцями складено дев'ятсот протоколів щодо куріння тютюнових виробів у заборонених місцях на загальну суму двадцять дві тисячі двісті сорок гривень.
Не встигли курці оговтатись від одного закону, як їм вже пропонують інший. Невдовзі місць, де палити зась, може побільшати. Заборони будуть діяти на території приміщення аеропортів, вокзалів, культурно-розважальних центрів. Більше того, вето накладуть і на ось такі літні тераси і майданчики. Василь з колегою на майбутнє нововведення відповідає лише посмішкою, адже палить вже багато років. Каже, такі закони дієві та не у нашій країні.
Ну, буду продовжувати далі курити там, де і курив. Ніхто нічого не зробить мені.
Не вітають майбутній законопроект і представники Феміди.
Пропонований законопроект не нівелює і не ем, доповнює даний закон в цій частині. Тому я думаю, що е, треба дивитися в корінь цього питання і е, все ж таки е, добиватися результативності виконання прийнятих уже станом на сьогодні чинних законів.
Як палили, так і палять. Ані підвищені ціни на тютюн, ані штрафи не перепона. Відкритим залишається лише питання доцільності, зізнаються експерти. Кажуть, як може дати позитивний результат майбутній суворіший законопроект, якщо діючого наразі мало хто дотримується. Любов Ступчук, Андрій Дробний. Новини.